Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго вечора. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір вам також.
Я не знаю, чули ви попередню інформацію чи ні. Я можу нагадати, от, власне, це якраз заява голови українського парламенту пана Руслана Стефанчука в ефірі телемарафону про те, що в Україні незабаром буде розглядатися питання виборів в умовах воєнного стану. І, власне, такої можливості не забороняє основний закон. Як, на вашу думку, про що йдеться взагалі? Чи дійсно ось ці вибори можливі? І чому лунають такі заяви?
В юридичній площині постановка питання про проведення виборів під час воєнного стану відповідає приблизно десь тому, щоб покарати невинувату людину і призначити їй покарання десь, можливо, не, не просто там довічне позбавлення волі, але, можливо, і смертну кару. Десь приблизно так воно відповідає чисто в юридичній площині. На мою думку, оці слова, які були вкинуті, це чисто нісенітниця, тому що Конституція України і тут закон про правовий режим воєнного стану не основний, а Конституція України. І Конституція України в частині четвертій статті вісімдесят третьої чітко говорить, що у разі закінчення повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного або надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання Верховної Ради, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Тобто тут чітка норма і щось нового вигадати важко. Тим більше ця норма повністю узгоджується з міжнародними стандартами. Не Україна така унікальна, а є якісь міжнародні стандарти, які стосуються принципів, засад виборів, того, що під час воєнного стану можуть обмежуватися окремі конституційні права і свободи, громадянські права і свободи, право на зібрання, право на свободу пересування, право на свободу, на свободу думки і слова і так далі. Тобто всі ці права не випадково зупиняється їхня реалізація через те, що йде війна в країні, і в країні оголошено воєнний стан. Тому, зрозуміло, ніякі вибори тоді не проводяться. І Конституція України про це чітко і недвозначно говорить.
А, але ж все ж таки, давайте пригадаємо історію дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді ж вибори відбулися.
Тоді була інша ситуація. Справді, війна почалася, різні числа називають, хтось в лютому, хтось в березні називає, коли почалася агресія Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році, але не треба забувати, що тоді парламент не ухвалював, не затверджував указ про введення воєнного стану в Україні. Воєнний стан в Україні не вводився, конституційні права і свободи українських громадян не обмежувалися. І відтак говорити про те, що тут були якісь порушення Конституції, не випадає. Інше питання, чи потрібно було тоді оголошувати воєнний стан і залишати восьме скликання парламенту і тоді, і тодішнього І фактично виходити з того факту, що не було обраного президента України, а обов'язки президента виконував Олександр Турчинов, голова Верховної Ради, це вже інше питання. Але ми виходимо з формального моменту. Воєнний стан в дві тисячі чотирнадцятому році не був введений, його ніхто не вводив. А зараз у нас введений воєнний стан у дві тисячі двадцять другому році з усіма правовими наслідками, які звідси випливають.
Але ж все ж таки, от якщо а, говорити про все ж таки можливу ймовірність таких виборів, а, чи можливий такий варіант, коли вибори можуть провести, але а, їхні результати оголосять вже опісля, а парламент буде працювати?
Ні, я взагалі не розглядаю такого варіанту. Я думаю, що це десь з області фантастики, тому що процес, який не відповідає засадам і принципам виборч-, виборів, виборчого права, процес, за якого обмежені конституційні права і свободи громадян, не може вважатися виборчим в розумінні української конституції і міжнародних стандартів. Тобто я для цього взагалі не допускаю такого варіанту, що може існувати будь-який процес, який назвуть виборчим під час дії воєнного стану.
Ну, а чому тоді такі, все ж таки такі фрази лунають щодо розгляду цього питання найближчим часом?
Я не знаю, можливо, такі унікальні доктори юридичних наук у партії влади, тому що попередній е, промовець десь у дві тисячі двадцять першому році, професор Веніславський, теж доктор юридичних наук, казав, що чергові вибори парламенту мають відбуватися в двадцять четвертому, а не в двадцять третьому році. Це було, нагадаю, слова сказані у двадцять першому році. Інший доктор юридичних наук, пан Стефанчук, говорить про те, що він начебто не бачить заборони у Конституції на проведення виборів під час дії воєнного стану. Унікальні доктори наук знайшлися у такій найбільшій фракції українського парламенту.
Добре, знаєте, у мене таке питання. Тепер поговоримо, власне, про те, як мають відбуватися ці вибори вже після перемоги. Тут, знаєте, тут багато питань. По-перше, у який термін їх можна проводити? З огляду того, що, по-перше, дуже велика кількість людей стали внутрішніми переселенцями, частина людей за кордоном, величезна кількість людей боронить нашу державу. І найголовніше, де окуповані території, які дуже тривалий час, я маю на увазі ті, які з дві тисячі чотирнадцятого року перебували, власне, під впливом російської пропаганди. От наскільки всі ці фактори взагалі дозволяють провести вибори після нашої перемоги у стислі терміни? Скільки взагалі потрібно для цього часу?
Бачите, ви розумієте ці проблеми, а багато політиків їх не розуміють. І коли я кажу, що Український державний реєстр виборців дихає на ладан і потрібна його реанімація, висловлюючись медичною точкою зору, то чомусь від цього факту багато людей відмахується. Нам треба розуміти один простий факт, що Центральна виборча комісія і, зрештою, будь-яка окружна чи територіальна виборча комісія, вона на сьогоднішній день не має уявлення про те, де перебувають українські виборці. І це не вина Центральної виборчої комісії чи української держави, це війна агрес... це вина агресора і вина війни, яка ведеться проти України. То ми маємо величезну кількість багато мільйонів внутрішньо переміщених осіб, і ми маємо велику кількість багато мільйонів біженців. Тобто ті, які перетнули державний кордон України і на сьогодні перебувають за її межами. Так ось, Центральна виборча комісія, принаймні для одного елементарного моменту, повинна знати, скільки їй виготовити виборчих бюлетенів для цієї чи виборчої дільниці. Умовно кажучи, на львівській дільниці там в неї, за даними Державного реєстру, про, має бути п'ятсот виборців, Ц В К виготовила п'ятсот десять бюлетенів. А за фактом може з'ясуватися, що там близько тисячі виборців. І під час голосування ці люди не зможуть проголосувати. Я веду до того, що треба уточнювати і кардинальним чином, можливо, приймати нову редакцію закону про державний реєстр виборців. Реєстр – це лише одна, це крапля невелика проблем, яку треба вирішувати. Там є багато проблем. Це інфраструктура, приміщення для комісій, це зв'язок, це важливий момент. Росіяни, Кремль говорив про денацифікацію України в лапках, так? А нам треба говорити про те, щоб створити умови для українських громадян, які деокуповані, щоб вони дізналися правду, щоб вони дізналися все, що творилося до того, і вони могли тверезими очима підійти до голосування на виборах. Для таких людей потрібен перехідний період. Вибори не відбуваються моментально. Згадайте Німеччину, післявоєнну Німеччину. Там вибори відбулися лише через десять років після капітуляції нацистської Німеччини. Чому через п'ять, вибачте, через п'ять років? Чому відбулося так, а не раніше? Через те, що е, тривав процес денацифікації німців, яким треба було зрозуміти, що сталося. Я не говорю про денацифікацію українців, ні, жодної міри. Але я говорю про те, що українці, які були в окупації, вони повинні дізнатися правду, вони повинні власними очима, власною головою прийти до висновку, як дорослі люди. От за кого їм голосувати. Інакше завтра вони, повірте, на наступний день, якщо ми оголосимо виборчий процес, гіпотетично, вони в бюлетенях понаписують, що вони голосують або за Путіна, або за Єдину Росію. Тому що ну, таке з усіх прасок інформаційних їм ішло. Вони іншого нічого просто не знають. Треба об'єктивно нам на це дивитися.
І от наскільки наша економіка взагалі буде готова, повоєнна економіка, до проведення а, виборів у якійсь найближчій перспективі?
Звісно, для проведення виборів потрібні будуть великі гроші. Це навіть не один мільярд гривень. Але не треба жахатися цих цифр. Повірте, в будь-якій державі вибори – це дуже коштовна річ. Якщо хтось думає, що краще вибори проводити, ні, тоді це авторитаризм. Вибори потрібно проводити, але їх провести потрібно лише тоді, коли буде закінчено дію воєнного стану, коли буде перемога української держави, коли вона відвоює всі свої території, і тоді почнеться процес і щодо державного реєстру виборців, його наповнення, і щодо створення інформаційних умов для всіх українських громадян, відбудови інфраструктури і так далі. Це, це не відбудеться моментально, тобто на це потрібен буде ще якийсь час. Місцеві, окремі місцеві вибори, я думаю, відбудуться в різних місцях, і це буде таким пробним каменем того, як працює наш реєстр, чи можемо ми загальнонаціональні вибори запускати.
Ну і на завершення, от днями з'явилися результати е, опитування центру Разумкова, якщо я не помиляюся, е, щодо електоральних настроїв повоєнних виборів. І п'ятдесят один відсоток українців готові довірити владу в країні у повоєнний період політичній силі, яка заснована військовими. Як, на вашу думку, з'явиться у нас така політична сила чи ні?
При всій моїй повазі і шані українських військових треба розуміти, що до парламенту мають, має проходити політична сила з певними, певною політичною програмою в економічній сфері, в правовій сфері, зовнішньополітичній і так далі. З усієї моєї поваги до українських військових, але треба розуміти, що до парламенту все ж таки мають проходити професіонали. Я певен, що серед військових таких теж є багато, але чи буде створена окрема військова партія? Я думаю, така спроба буде робитися. Проте скептично ставлюся до того, що в чисто військово, в чисто такому вигляді, як військова, така партія зможе ефективно працювати. Варто, очевидно, туди залучати різних е, фахівців, і айтішників, і юристів, і економістів, і міжнародників, і в тому числі військових, без яких ми не зможемо, наприклад, займатися питаннями соціального захисту цих військових, питання обороноздатності, національної безпеки. Е, я думаю, такий мікс здоровий – це буде найкраще для нашої держави.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що ми спілкувалися з Андрієм Магерою, правовим експертом.